Рідні мої, сьогодні будемо робити неймовірну традиційну різдвяну зірочку з дріжджового тіста. Вона робиться не просто, а дуже просто. Ви тільки подивіться, яка вона неймовірна, пухкенька, ароматна і смачна. Починаємо! Всі продукти у нас повинні бути кімнатної температури, крім молока. 20 грам живих дріжджів розкришуємо в миску, додаємо 100 грам цукру і добре-добре перетинаємо лопаткою. Тоді дріжджі розтворяться і не буде комочків. Додаємо 150 мл теплого молочка, не гарячого, обов'язково теплого, і добре перемішуємо. 1 чайну ложку ванільного цукру, пів чайної ложки солі та 2 яєчка. Знов добре перемішуємо. Додаємо плюс-мінус 500 грамів борошна. У мене пішло 510, може бути більше трошки, або менше, тому додаємо частинками. Клейковина не відразу спрацьовує, помішуючи постійно, потроху підсипаємо вже просіяне борошно. Додаємо 70 грамів вершкового м'якого масла, перемішуємо, ще трошки борошна та починаємо місити руками. Наша задача наразі добре розім'яти масло та перемішати, обережно не перебийте тісто борошном, бо тоді воно погано підійде. Краще потрошки підсипайте. І коли тісто почне братися в комочок і не буде таким липким, воно готово. Перекладаємо готове тісто в іншу миску, змащену олією без запаху, та зверху також покриваємо трошки олією. Накриваємо рушничком та залишаємо на годину. Потім обминаємо тісто та залишаємо ще на 20 хвилин в теплому місці під рушничком відпочити. Ви тільки погляньте, як воно збільшилось. Перекладаємо його на килимок, або де ви будете розкатувати. Розділяємо на три приблизно рівні частини та скатуємо кожну в колобочок. Притрушуємо зовсім трохи наш килимок і починаємо розкатувати тісто. Нам потрібні кругляшки приблизно однакового діаметру. Підрівнюємо наше перше коло та викладаємо 250 готової макової начинки. Ви можете зробити цю начинку самостійно, я брала готову, щоб не перегружати рецепт. Накриваємо другим колом та знов змащуємо 250 грам начинки. Накриваємо третім колом та підрівнюємо. Трохи прокатуємо скалкою. Посередині ставимо склянку та розділяємо наш кружалець на 4 чверті. Розділяємо кожну чверть на 3 частини. Я це роблю кухонним шпателем, ви можете просто ножем. Тепер найцікавіше, починаємо крутити нашу зірку. Беремо два промінчики і починаємо їх прокручувати від середини назовню і скріпляємо кінчики. Робимо це зі всіма промінчиками. Насправді це зовсім не складно і виглядає дуже ефектно. Прибираємо склянку та перекладаємо обережно зірку на деко. Залишаємо хвилин на 10 під рушничком, потім змащуємо жовтком. Випікаємо 30 хвилин в добре розігрітій духовці при 180 градусів. Коли зірочка охолоне, перекладаємо обережно її на тарілку. Ви тільки погляньте, яка краса в нас вийшла.